Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні я вам прочитаю віршик. Дітки, а віршик називається "Про нашу Україну". Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Ось такий гарний віршик. Так, мої хороші, сьогодні ми з вами будемо збирати з конструктора Лего ось таку гарну мапу України. Спочатку я вам пропоную зробити гімнастику для наших пальчиків, щоб нам було з вами гарно збирати. Приготуємо наші ручки. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби яблука збирав. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок? Молодці, дітки. Ми з вами розм'яли наші пальчики, наші пальчики вже готові до нашої роботи. Так, беремо нашу гарну мапу України. У мене вона ось така велика та гарна. Так, ви бачите, да? Беремо конструктор. Спочатку який колір у нас буде? М? Уляночка, який? Синій, да, чи голубий? Починаємо робити. Робимо гарнесенько. У кого є контур карти, робимо по контуру, щоб було рівненько та гарно.
Дело. Вот так. Сейчас мама покажет.
У мене є цеглинки маленькі, великі. Ми ось із них будемо робити зараз.
Всё.
Ось так. Ну що, виходить?
Ага, да.
Так, добре.
Так. Так. И еще.
Заводимо, дітки, до середини наш голубий чи синій колір, яке у вас лего. Якого кольору ви збираєте? Ось десь середину. І білі місця ми заповнюємо теж лего. Стараємось брати покрупніше. Ось отак. Улічка, ну покаж, що ти там робиш. Так, працюєш.
Що ти?
Так. Зараз ми закінчуємо синім чи голубим. Будемо починати з жовтим робити. Так. Так. Що ти там? Получається?
Так.
Да.
Так, все.
Починаю жовтий колір робити. Цеглинки ми поправимо. Ось так.
Так.
Угу. Так. Ну що, у тебе вийшла мапа України? М, Ульяна? Зараз.
Мама.
Да.
На. Так. Вот. Это. Мама.
Так. Тут заповнюємо. Так.
Зараз, зараз. Ось. І моя мапа України вже, дітки, готова. До побачення, до нової зустрічі, мої хороші.
Бачу. Що там?